Всіх вітаю! Давайте сьогодні подивимося протистояння Азербайджану і Росії. Сьогодні, вісімнадцятого серпня, війська Р Ф вдруге за місяць атакували нафтобазу азербайджанської Сокар в Одеській області. Зруйновано всі резервуари. Це вже не перша атака. Ось восьмого августа Р Ф уже атаковала объекты Сокар на нашей области. И президент страны Алиев заявил, что рассмотрит снятие запрета на поставки оружия Украине, если Р Ф не прекратит бить по инфраструктуре Азербайджана в Україні. Ну, давайте подивимося. Чи дійсно Алієв має достатньо сил, щоб протистояти Росії? Мені просто цікаво, чи дійсно він має сили, можливості для того, щоб протистояти Росії. Неважливо, яким чином, просто крепкі яйця Алієва потрібні, да і все. Чи дійсно Алієв має достатньо сил, щоб протистояти Росії? Ну, говорить, що має, але все ж є обмеження. Він не сам вирішує це. Ну, в інтернеті буде ще, будуть ще заяви, але все ж ці карти, ці дві карти нам кажуть про те, що він не може сам це вирішувати. Це не... Хоча по справедливості, в принципі, робота буде якась вестись. Там ще по закону є якісь е, робочі моменти, в яких є, є ця, це протистояння. Я думаю, це, скоріш за все, те, що стосується збитого літака. Ну, все ж давайте ще раз перепитаємо, чи дійсно Алієв має сили протистояти Росії в майбутньому? Все одно. Да, тут є план. Тут є довгостроковий, довгострокові домовленості, які мають план цієї роботи. Тобто зараз на даний час він не має всіх інструментів для того, щоб щось зробити. Але надалі, на жаль, це довгий срок, це десь може бути і рік. Надалі все ж таки по домовленості ще з якоюсь стороною, я думаю, це скоріш за все Турція, вони розроблять якийсь план. І все ж таки буде як проводитися робота, тому що такий план зазвичай це вже було, є, вже ведеться робота, і на майбутнє вже є якась, ну, прикидки.
Давайте ще подивимося, які його дії в подальшому. От давайте до кінця двадцять п'ятого року по відношенню до Росії. Які дії буде проводити Алієв по відношенню до Росії? Ну, говорити буде, прям показувати силу. Але ця сила така собі скрита. І він буде її, ну, ця сила стосується руйнування. Прям дві башти, це дуже серйозно. Руйнування чого саме? Це пов'язано з якимись фінансовими справами. Скоріш за все, там невелика, небагато в них є якихось відносин фінансових, але вони будуть зруйновані. Дуже цікаво. І якось це так приховується чомусь, про це не будуть во всеуслышание кричати. Хоча заявляти про свою силу він буде. Дуже цікаво. А чи буде Росія ще бомбити е, об'єкти Сакар? Чи буде Росія ще нарочно бомбити об'єкти азербайджанського Сакар? Да. Да. Вони так і будуть продовжувати це робити. Що це? Угу. Ще, скоріш за все, ще два якихось об'єкта, може, не такої, не такі великі, але ще будуть влучання. І це от нарочно робиться, це прямо от нова їхня якась ідея в цьому протистоянні, що стосується грошей. Захищати треба, говорити. І там ще будуть якісь розмови про Захід, зв'язок з Західом, з Заходом, зв'язок з організаціями, західними організаціями, і якісь плани ще на майбутнє. Тобто там обіда сама іде Росії за те, що Азербайджан зв'язався з західними країнами, західними організаціями, якось так, як я зрозуміла. Добре. Давайте подивимося зараз, які взагалі будуть наслідки цього протистояння. Наслідки цього протистояння для Росії. У що вони їм вильються? Наслідки протистояння Росії з, Азербайджа... для... з Азербайджаном, вибачте, для Росії.
М. Типа не дочекаються приєднання в свою сім'ю. Очікування приєднання в свою сім'ю. Ну, тут ще й Україна буде з... Я так розумію, що Україна подасть, дасть якийсь шанс. Зараз. Да. Для подальших дій. Для подальших дій, які, до речі, стосуються взагалі всього світу, або для подальших дій для закінчення цього конфлікту. Тобто це буде якось дуже несподівано, що, ну, участь України в цьому, щоб закінчити. Тобто Росія, в принципі, в принципі, як обнулиться в цих відносинах повністю. Тому що буде можливість, тому що будуть активні дії. Все ж, давайте ми так уточнимо ще раз, тому що я тут трошки не зрозуміла. Ось це, ну, вони в очікуванні, це Росія, як в очікуванні того, що це от частина нашої сім'ї. Ну, як завжди, вони Совєтський Союз собирають. Але все ж таки Україна буде впливати на цей процес. Які наслідки, наслідки протистояння Азербайджану з Росією для Росії? Ну да, такі, ну, що я можу сказати, дві башні. Буде якийсь дуже хитрий, такий з-під тишка ход, в якому, як ми зрозуміли, буде участвувати і Україна, яка просто це розвалить. Щось там у них зламається в Росії. Дві башні для Росії, ну прям чудово. І вони вже два рази падали. Тут в цій колоді цих башеньок хватає. В общем, дуже грустненько будуть. Плюс піде, підуть у Росії якісь обмеження, які дозволяли раніше домовлятися по-тихому про щось. Якась, то, що ходила тиха, якась така скрита дипломатія була. Це буде теж обмежено. Будуть грустити росіянці. Ну що ж, в принципі, дуже хороші карти. Мені сподобалось. Най так і буде. І завжди і з усіма. Бережіть себе, тримаймося разом, бо тільки разом ми сила.